Всім привіт! Мене звати Артем, і давайте зараз уявимо неймовірно затишний ліс, де вирує життя. Тварини снують галявинами в пошуках їстівних рослин і комах, то тут, то там відніються гриби і ягоди. І, звісно, все це відбувається під кронами могутніх і таких неймовірно красивих дерев. І всю цю красу нам дарує гра «Лісова Метушня» в локалізації Lord of Boards, в яку можуть грати від 2 до 5 гравців. За фактом, «Лісова Метушня» – це гра на побудову табло, де під час гри ви будете створювати свій ліс, розкладаючи карти дерев, навкруги яких розміщуватимете різноманітних тварин та рослини, які в свою чергу вже зможуть принести вам переможні очки за своїми властивостями. Звучить все доволі просто, якщо б не одне але. 14 карт підказок, на яких в нас і зазначаються ці властивості усіх жителів ліса. Тож, як ви бачите, різноманіття у грі дійсно багато. Тому давайте не будемо затягувати і скоріше подивимось на цю гру поближче. Поїхали! Тож кожен гравець буде створювати свою власну частину лісу, розігруючи карти перед собою. І всі карти у грі поділяються на два типи – це дерева 8 різних типів, і це мешканці лісу і рослини. Карти, які поділені навпіл ось такою лінією. Кожного ходу гравець може виконати лише одну дію на вибір, або зіграти карту зі своєї руки до частини лісу, або поповнити свою руку. Тож на початку гри у кожного гравця буде усього по 6 карт на руці, однак у свій хід, виконуючи дію взяти карти, ви можете добрати ще 2 карти на свою руку, і це можуть бути як карти з колоди, так і відкриті карти з галявини. Проте більше 10 карт на вашій руці ніколи бути не може. Однак при виконанні цієї дії ви можете відкрити карту зими. І коли таке стається, ви повинні відкласти цю карту вбік і продовжити добирати карти з колоди. Проте ці карти зими є тригером закінчення гри, адже на початку партії ми замішуємо 3 таких карти до колоди в нижню третину. І коли усі 3 карти зими будуть відкриті, тоді гра негайно і завершується. Однак, окрім добору, ви можете і зіграти карту з руки. І вже тут розпочинається найцікавіше – комбінування і вибудова карт. Тож, дерева є основою вашого лісу, і саме навкруги них і будуть розміщуватись інші карти, адже навкруги кожного дерева можна розмістити до 4 карт по одній з кожної сторони, викладаючи їх під саме дерево. Однак, розігруючи будь-яку карту, спершу ви повинні сплатити її вартість, скинувши відповідну кількість карт зі своєї руки, виклавши їх на планшет галявини.
А ось якщо на зіграній карті є ось така комірка бонусу із кольоровою стрілочкою, і ви до того ж скинете карти, які будуть мати символи дерева відповідного кольору, то додатково ви зможете активувати ефект бонусу, і найчастіше це просто добрати ще карт на свою руку або виконати додатковий хід. Однак буває, що вам потрібне місце для розіграшу, а дерев на руці немає. Тоді на допомогу прийде сажанець, будь-яка карта, яку ви граєте до лілиці і яка відтепер виконує всі функції дерева. До речі, розіграш дерева також змушує додати ще одну карту на поляну. В цілому нічого незвичного, але якщо наприкінці ходу на галявині буде 10 чи більше карт, їх усі необхідно скинути, очистивши галявину. Тим самим ви можете влаштувати своєрідні пакості для інших гравців, зменшуючи наявний вибір карт для них. Але повертаємось до карт, адже під час розіграшу деякі карти можуть надавати вам різні ефекти чи бонуси. Наприклад, вже розміщені лисички після розіграшу будь-якого дерева дають вам змогу взяти карту з колоди або мухомор, те ж саме, але за карту тварини з лапами, що є доволі крутим бонусом. До речі, про карти мешканців, які є не менш важливими у грі, адже саме вони й приносять вам головні переможні очки. Тож для розіграшу розділеної карти ви обираєте одну з її сторін, сплачуєте відповідну кількість карт, а після повинні розмістити цю карту біля одного із дерев, засунувши її під дерево наполовину. І це стосується будь-якої сторони дерева. Зазвичай з кожної сторони дерева розміщується лише одна карта, однак ті ж зайці дають змогу грати декілька таких карт одна біля одної. Звісно, після розіграшу такої карти ви також можете активувати її бонус, якщо скинули усі карти з потрібним символом. Або це може бути й просто ефект, який не потребує додаткових витрат. І ці бонуси, як я вже казав, найчастіше дають змогу добирати карти на свою руку, як, наприклад, тут, узяти по одній карті за кожного зайця в лісі. Або бонус може надати можливість зіграти ще одну карту певного типу, чи навіть виконати ще один хід після поточного. І ось таким чином гравці вибудовують свій ліс, поки не будуть відкриті усі три карти зими. Тоді відбувається фінальний підрахунок очок, де кожна карта окремо приносить переможні очки за своїми умовами. Деякі просто зазначену кількість очок, а більшість карт за умовами наявності певних карт. Наприклад, якщо у вашому лісі є бодай одна козуля, або за кожного зайця в вашому лісі, чи відповідно до кількості карт певного типу в лісі. І той, кому вдасться створити найзатишніший ліс, що принесе найбільшу кількість очок, і стане переможцем.
Так, звісно, з огляду на механіки, Лісова Метушня — це гра у своїй пісочниці. Така майже класична сімейна гра, в якій уся взаємодія між гравцями можлива в одному випадку, коли на галявині є достатньо карт і ви зіграєте, наприклад, цінне дерево і переберете карт, щоб скинути їх з галявини і залишити противника без можливості вибору. І це все. В іншому, це в нас побудова табло, комбінації карт, які зможуть працювати одна з одною і тим самим приносити переможні очки. Так, звісно, що карти всі унікальні. Так, у нас є 14 підказок за властивостями, але все це впирається в декілька базових типів умов, за якими ви і отримуєте або бонуси, або нарахування переможних очок. І в цілому, той, кому вдасться перебрати якнайбільше карт на своїй руці і зіграти тільки ті, що будуть якби в синергії одна з одною додавати вам очок, переплітаючись, тоді у вас дійсно все вийде. Як на мене, Лісова Метушня не складна гра. Дії тут зрозумілі, як і самі властивості. Тож, як на мене, в неї вільно можна грати навіть новачкам, незважаючи на загальне різноманіття властивостей. Але так, звісно, трішки даунтайму у такому випадку ви точно отримаєте. Звісно, що ця гра може ставити багато питань, що саме грати й досвідченим гравцям через велику кількість різних умов, тому що прорахувати приход майбутніх карт, звісно, що дуже важко. Тож будьте готові до того, що подумати трішки у цій грі вам таки буде потрібно. До речі, оформлення. Оформлення, я від нього просто в захваті. Ці арти такі ніби й реалістичні, але водночас намальовані і виглядають дійсно супер. І коли ти вибудовуєш вже повноцінний ліс, там із 15 карт, наприклад, це все прям дуже і дуже суперово виглядає. Що ще додати? Навіть і не знаю, бо в цілому ця гра — це гарний середнячок, який гідний того, щоб бути в колекції. Тим паче, що у гри є потенціал по розширенню. Правда, не знаю, чи будуть локалізовуватись допи, якщо взагалі вони колись з'являться. І на цьому у мене все про гру Лісова Метушня. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!